Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва і це «Без цензури» на каналі Цензор.НЕТ. Про що ми сьогодні поговоримо? Продовжимо розповідати про те, як Андрій Єрмак намагається узурпувати собою владу президента Зеленського і дуже часто лізе в абсолютно не свою компетенцію, що знову, знаєте, пушить оці питання. А хто ж такий Андрій Єрмак? Можливо, це якась агентура, можливо, просто якийсь амбітний дятел, який хоче собою замінити все. Чи просто шкідник, який нагадує колорадського жука, який побачив картопляне бадилля і намагається жерти його дотла. Тільки дуже жалко, що в ролі цього, знаєте, картопляного бадилля виступає українська держава в той час, коли ми виборюємо нашу незалежність. І зараз наша доля абсолютно є підвішеною. І від наявності таких колорадських жуків у нашому городі залежить від того, а що ж ми будемо являти собою далі. Чи ми лишимося як незалежна суверенна держава, чи, можливо, станемо гнилим болотом у складі Російської Федерації. Отже, як ви знаєте, продовжується така інформаційна атака і поливання брудом, помиями головкома Збройних сил України Валерія Залужного. І, очевидно, всім здоровим людям зрозуміло, що Мар'яна Безугла не могла просто так вийти в публічний простір і розповідати про те, що какой подлюка Залужний, давайте проголосуємо у мене на Фейсбуці і оберемо якогось нового головкома. І що цікаво, у цих опитуваннях чомусь не знайшлося місця прізвищу Залужний, зате були інші любімчики Офісу президента України. Абсолютно не випадково. І знаєте, скільки б не виходили інші колеги цієї самої Мар'яни Безуглої, аля є там такий депутат Олександр Маріковський у складі фракції «Слуг народу», це дуже яскравий приклад, як перебування у складі фракції «Слуга народу» робить із людини зеленого гівнюка, типового колорадського жука, такого червоненького, який обжирає бадилля картоплі. Колись цей Маріковський був активістом Автомайдану і захисником прав українських тварин. Ну а коли він став депутатом, він почав захищати права не тварин, а політичних тварій. Тварі першого сорту. І от цей Маріковський на закиди численних українців, які почали питати, а що ж фракція «Слуга народу» нічого не робить із Мар'яною Безуглою, сказав геніальну відмазку, на яку тепер опираються інші слуги народу. А ми нічого не можемо зробити з Мар'яною Безуглою, тому що вона висловлює свою думку як блогер, як політичний блогер, а ми не можемо заткнути пельку цьому політичному блогеру. Тільки, знаєте, є от один нюанс, на відміну від численних політичних блогерів, Вони існують там на донейти, на спонсорську підтримку, на гроші своїх шанувальників на Патреоні. Мар'яна Безугла – це народний депутат, який існує на наші з вами податки. І це не просто якийсь там третьосортний депутат, а це депутатка, яка входить у Комітет з питань національної безпеки і оборони. Тобто це дуже дороговартісний так званий політичний блогер, який прямо впливає на дуже серйозні рішення, від яких залежить життя тисячі і тисячі українців, які перебувають безпосередньо в окопах. Тому треба щось вирішувати з цим політичним блогером, допоки він не заблогерів нас до провалля. Але тут варто сказати, хто ж стоїть за цим політичним блогером. Справа в тому, що у нас є політичні блогери вищого порядку, і дуже раджу звернути увагу на цікавий коментар людини з близького оточення Зеленського, яка вже не витерпіла і розповіла, а що ж там Офіс президента, Зеленський та Єрмак думають стосовно Залужного. Так от, Зеленський, як ви знаєте, дуже активно піариться, коли там засідає ставка головнокомандувача, верховного головнокомандувача, він там постійно розказує, які ж там рішення вони приймають і роздають нові завдання Залужному. Так от, це саме джерело, високопоставлений член цієї самої ставки, розповів такі речі «Українській правді». На ставках, навпаки, зникли сварки і почалися жарти, але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на 200 метрів, а Валера гнівно мовчить. Скажіть, будь ласка, як з таким булінгом, як з таким актом психологічного аб'юзу можна нормально працювати в єдиній команді? Як на мене, це дуже така яскрава ознака, що наш президент, якому 45 років, начебто здоровий чоловік, дорослий, успішний чоловік, який став із коміка цілим президентом України, <coughs> виявляється, у нього мізки на рівні п'ятирічної дитини. І це страшне. Тому що ця п'ятирічна дитина поводить себе як мамін синок в супермаркеті, який вимагає шоколадну цукерку. А йому не дають цієї шоколадної цукерки, і він катається по підлозі супермаркету.
Ну і найголовніший момент. Хто ж став ініціатором ще задовго до цих насерів Мар'яни Безуглої інформаційної атаки на Залужного? Увага! Першого, кого минулої весни, це мова йде про 2022 рік, хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер 1, глава ОП регулярно звертав увагу усього оточення Зеленського на головкома. Ми ще ніхто про це не думали, а Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це виглядало дивно, але тоді було не до того. Уявіть собі ситуацію. Тільки щойно звільняють фактично місто Київ від російської навали. Загроза того, що російські війська окупують столицю України, була надзвичайно великою. І замість того, щоб подякувати Збройним силам України, віддати належне талантам українського головкома і всіх причетних до цих перемог офіцерів Генштабу, Андрій Єрмак, який, до речі, перший тиждень десь там ховався, непонятно де його, до речі, у медійному просторі не було, почав розповідати Зеленському, що його головний враг – це Залужний. Що дивись, який він медійний, його любить український народ, і його оточують одні порохоботи, і вони його хвалять. Коли ми подивимося соціологію довіри до Збройних сил України і безпосередньо до головкома ЗСУ Залужного, вона справді надзвичайно висока, там, відповідно, 90 плюс, 80 плюс відсотків. Давайте скажемо чесно, це не є одні виборці Петра Олексійовича і партії БПП в різних її проявах. Це люди, яким не байдужа Україна, це люди, які хочуть, щоб Україна була незалежною суверенною державою, які хочуть виграти цю війну, і які або у лавах Збройних сил України, або мають родичів, які перебувають безпосередньо на передовій, або це люди, які тягнуть останнє для того, щоб на українському фронті, на передовій в окопах українським бійцям було хоча б мінімально комфортно. Андрій Єрмак починає нашіптувати Зеленському, що Залужний, він поганий, він хоче вашої влади, з цим треба щось робити. І знаєте, Це дуже страшно, що український президент, замість того, щоб включити власну клепку, живе чужою клепкою, клепкою того самого кардинала Рішальє, який перебирає на себе вже повноваження президента України, і про це відверто пише видання «Політіко». Що український президент, той перспективний український хлопець, інтелектуал і комік, перетворився в щось подібне на короля Тедеона із саги «Володар Кілець», який просто почав слухати свого радника Гріму Гадючого Язика, який насправді виявився агентом Сарумана. І ще погано, що наш верховний головнокомандувач, він, знаєте, не є талановитим полководцем, він ні на йоту не є Черчиллем, який все-таки закінчив військовий вуз і будував собі тривалий час кар'єру військового, він дупля не ріже у питаннях саме війська. І Володимир Зеленський, наслухавшись цих казочок від свого менеджера-президента, погоджується з тим, що Залужний його ворог, і дає добро на цей психологічний аб'юз. І дуже часто є сам активною частиною цього аб'юзу. Давайте згадаємо цю вікопомну статтю у таблоїді The Sun, де президент Зеленський каже, да, воєнні такі, от Залужний, йому треба мовчати і не лізти в політику. Що й дозволяє собі речі, які говорити, що я вважаю помилкою, що військові в 2014 році пішли в політику. Це ж не слова Зеленського. Того Зеленського, якого ми знали там навіть у 2019 році, коли довкола нього не наганяв круги Андрій Єрмак. Знаєте, хочеться побажати нашому президенту включити нарешті свою клепку. Інакше, якщо в країні щось станеться погане, якщо ми програємо війну, якщо цей мир із Російською Федерацією буде не такий райдужний, як би нам хотілося, і не на кордонах 91-го року, хочеться нагадати президенту Зеленському, що за Конституцію, за всі свої провали буде відповідати саме він. А де буде Андрій Єрмак? Це ще велике питання. Цілком може статися так, що коли доведеться серйозно відповідати за кожен прокол, за кожну державну зраду, за кожне неправильне рішення, за тисячі й тисячі українців, які загинули на полях битв, у своїх будинках, у знищених уже містах на Донбасі і не тільки, буде відповідати якраз не Андрій Єрмак, а Володимир Олександрович Зеленський. Тому хочеться побажати йому перестати бути мрійником і почати врешті думати своєю головою. Бо коли ж, як не в 45 років. Всім дякую за увагу.